Зараз ми з вами знаходимося у найпростішому сховищі, яке ми обладнали до початку навчального року для учнів нашої і педагогів нашої школи. Дане сховище розраховано на чотириста осіб. Ще не так давно в даному приміщенні це був склад, це знаходилися якісь старі шафи, старі парти, це було книгосховище. Зараз ситуація в країні нас заставила адаптувати ці приміщення до безпечних умов навчання наших діток. За надто короткі терміни і за оперативне фінансування міської ради ми змогли провести капітальний ремонт, практично капітальний ремонт даного приміщення. Ми облаштували систему вентиляції, облаштували два санітарних вузли, умивальники, витяжну і притяжну систему вентиляції, крісла, помалювали підлогу. Дітки і вчителі нашої школи розмалювали прекрасно стіни в патріотичному такому стилі. І дане приміщення комісія, яка об'їжджала із, у складі представників Тернопільської міської ради, управління освіти, Державної санітарної служби і Де Ес Ен Ес, оцінили як належне.
Ну, наша школа не має таких відкритих глибоких підвальних приміщень. У нас є таке напівпідвальне, напівцоколь, це маленький спортивний зал і бібліотека, яку ми переобладнали під укриття. Ми закрили вікна з вулиці мішками з піском, з середини ми закрили вікна спеціальним пластиком. І ці всі приміщення з'єднали в одне, і вийшло більше як сто п'ятдесят квадратних метрів. Зараз оформили вентиляцію, потужну вентиляцію для того, щоб діти могли спокійно дихати. Виготовили спеціальні лавки, які, на які діти зможуть сісти, лавки і стільці. І я думаю, що ту кількість дітей зможемо посадити. Також ми плануємо собі, воно точніше не плануємо, воно вже є готове, просто ще не виставлено, ми закінчуємо тут ремонт. Буде окрема зона, де буде стояти питьєва вода, буде стояти окрема зона, де будуть продукти харчування кожного класу окремо в спеціальних контейнерах. Закуплено шанцевий інструмент, проведено електричне обладнання, яке дозволить нам бути автономними. Тобто, якщо ми закупимо генератор, ми в будь-який час переключаємося і приміщення освітлюється, і вентиляція працює. Крім цього, всім, що необхідним, по мірі можливості формуємо і робимо так, щоб було дітям у випадок повітряної тривоги в школі працювати. Додатково облаштували ще один туалет, тому що була така рекомендація Державної служби з надзвичайних ситуацій, і щоб діти могли спокійно собі по їхніх потребах піти куди потрібно. Туалет буквально за один метр від приміщення укриття.
Наше укриття, взагалі в школі п'ятсот шістдесят учнів. З них онлайн будуть навчатися десь близько триста шістдесят. Приміщення наше укриття за своєю площею і за нормами може помістити двісті осіб одночасно, до двохсот осіб одночасно. І це добре, тому що крім учнів ще будуть і працівники. При підвальні приміщення наші, вони були не пристосовані до укриття, ми їх пристосовували. Спочатку нам здалося, що це погано, погані наші приміщення, бо вони є різні маленькі кімнатки, більші. Але, як виявилося, це дуже добре. Приміщення укриття налічує вісім кімнат. І це дуже добре, тому що можна буде групувати класи. І таким чином навіть можна з дітьми займатися, десь в якійсь мірі зайняти їх цей час тривоги. Вентиляцію поставили, рекуператор, з якого в одній кімнаті поставили, але з цього місця на декілька кімнат є виведення для очищення повітря. Також ми зробили санвузол. Саме приміщення є досить таке привітне, приємний запах, і це не повинно лякати дитину. Ми будемо готуватися до цього, не чекаючи вже тривоги. Ми будемо дітей заводити, знайомити, розповідати їм правила поведінки в таких випадках, щоб дитину не злякати. Особливо ми турбуємося про маленьких, бо хоч зараз ми вже нібито всі звикли, але все-таки психологічно дітям важко такі речі. Добре, як буде світло, а якщо, не дай Бог, світло, освітлення буде там пропадати, чи якісь будуть такі ексцеси, то воно дитині важко це пережити. Ми будемо допомагати їм в цьому.